Привіт! Я бажаю сказати таке, що просто ми не харчуємося так, як харчувались до чотирнадцятого року. От я був качком, натуральним бодібілдером. От раніше при до чотирнадцятого року, в легке ющенське время, ми їли багато, як качки, я натуральний бодібілдер, їду. Як десерт дольче, якісь там м'ясо, а зараз настільки обмежено, от я качок, Гера, Гера, Гера качок, Ронні Колерман. Просто ми їмо дуже скудно. двадцять перший рік я м'ясний мастер, ну, магазин міг дозволити вуха свинячі копчені, я міг курицю, а зараз просто якусь дешеву ковбасу. І я старався бути бодібілдером, розвивати цей спорт, ну, качатись, прогресувати. Ну, що зробила влада? Влада вигнала з качалки. Я перейшов на штангу сто десять кілограм. Сусіди вигнали, сказали розібрати штангу. Я перейшов на еспандери. В мене п'ять еспандерів, сто шістдесят п'ять кілограм, капітан Краш. Коротше, ті вигнали, ті вигнали, ті вигнали. І, і, і отаке діла, отака обстановка. А їди нема, і мені нема з чого качатись. Я качався більше десяти років і просто голодую. Оце їм штрудель, ну що Бог послав, то їм. Дасть Бог дитя, дасть і на дитяну. Оце такого. Ну, але по суті, їсти одні картошки, жоги, їсти жарене, варене, воно все надоїдає, і просто така скудна їда. Важко, але віримо в перемогу в Збройні Сили України, в Зе Се У віримо.